Засекречені військові документи, які деталізують плани США і НАТО з розбудови української армії перед запланованим контрнаступом, з'явилися шостого квітня у Твіттері і Телеграмі. Про це пише видання The New York Times з посиланням на джерела у Білому домі. За даними видання, наразі Пентагон розслідує, хто міг стояти за витоком документів, які з'явилися у соцмережах, яку саме інформацію містять оприлюднені секретні документи і що про це думають аналітики видання далі. Військові аналітики заявили New York Times, що деякі розділи документів, ймовірно, були змінені. У них завищені американські оцінки загиблих українських військових і занижені оцінки ліквідованих російських вояк. На думку аналітиків, ці зміни можуть вказувати на спроби дезінформації з боку Москви. Зазначається, що представники адміністрації Джо Байдена працювали над тим, щоб видалити документи із соцмереж, але станом на вечір шостого квітня їм це не вдалося. Ми знаємо про повідомлення у соціальних мережах. Міністерство розглядає це питання, заявила заступниця прес-секретаря Пентагону Сабріна Сінгх. Як повідомляє New York Times, документи не містять конкретних планів бойових дій, як, коли і де Україна має намір розпочати наступ. Однак в документах, наприклад, йдеться про потреби української армії станом на перше березня. Для досвідченого ока російського військового планувальника, польового генерала або аналітика розвідки ці документи, без сумніву, містять багато спокусливих підказок. У документах згадується, наприклад, рівень витрат боєприпасів «Хаймарс». Пентагон публічно не повідомляв, наскільки швидко українські війська використовують боєприпаси «Хаймарс», але документи це підтверджують, відзначає видання. На одному зі слайдів документу, пише New York Times, повідомляється, що на війні загинули від шістнадцяти до сімнадцяти з половиною тисяч російських військових, тоді як Україна нібито втратила сімдесят одну з половиною тисячі військовослужбовців. За оцінками Пентагону, Р Ф зазнала набагато більших втрат і що близько двохсот тисяч солдатів з кожної сторони були вбиті або поранені. При цьому аналітики заявили New York Times, що частина документів виглядає автентично і може надати Р Ф цінну інформацію про графіки доставки зброї і військ, чисельність сформованих українських підрозділів та інші військові подробиці. Газета пише, що документ з грифом «Цілком таємно» містить інформацію про стан конфлікту станом на перше березня. У цей день українські офіційні особи перебували на американській базі у Вісбадені в Німеччині, а на наступний день їх відвідали голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Мілі та верховний головнокомандувач Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Генерал Крістофер Каволі. В іншому документі, зазначає New York Times, є інформація про українські військові підрозділи, техніку і навчання з розкладом на січень-квітень. Документ містить коротку інформацію про дванадцять бойових бригад, які зараз формуються. Дев'ять з них, очевидно, тренуються і постачаються США та іншими союзниками НАТО. Із цих дев'яти бригад, згідно з документами, шість будуть готові до тридцять першого березня, а решта – до тридцятого квітня. За оцінками аналітиків, українська бригада налічує від чотирьох до п'яти тисяч солдатів, пише видання. У документі, повідомляє New York Times, сказано, що загальна кількість техніки, яка необхідна для дев'яти бригад, становить понад двісті п'ятдесят танків і більше ніж триста п'ятдесят механізованих транспортних засобів. Цей витік є першим проривом російської розвідки, який став надбанням громадськості з початку війни, резюмує газета.